Запрошую вас пограти в дидактичну гру «Зайчик загубив писанку». Діти, давайте допоможемо зайчику зібрати всі писанки в кошик. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Синє, помаранчеве, зелене, бузкове. Яка писанка загубилася? Так, бузкова. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Біле, жовте, синє, шоколадне. Яка писанка загубилася? Так, жовта. Подивись і запам'ятай, які яйця ти бачиш на картинці. Червоне, зелене, жовте, фіолетове. Яка писанка загубилася? Так, червона. Молодці, діти, ви були уважні і зібрали всі писанки, які загубив зайчик. Він вам всім дякує.